У зв'язку з останніми подіями кількість потерпілих від військових протистоянь у зоні антитерористичної операції не припиняє зростати. Молодим хлопцям регулярно приходять повістки. Їх викликають військкомати для проходження військової підготовки. Серед призовників є чимало добровольців, які готові свідомо захищати батьківщину. Чи готовий ти сьогодні добровольцем піти до армії?
Скоріше всього, таки піду. Якщо зможу знайти гроші на амуніцію, то може навіть піду найближчим часом, буквально кілька тижнів. Якщо прийдеться, якщо буду шукати ще гроші довше, то піду пізніше. Але більшість моїх друзів вже познаходили і вже в зоні бойових дій. Ну, поки що чекаю. Моє би бажання, я би вже був там, не знаю, вже з перших днів місяця два точно. Тому що я був і на Майдані, я був і в Чернівцях досить довгий час, е- і проходив певні тренування, так що, ну, мені не страшно. Страху немає, є лише е- бажання от опинитися там поскорше. Тому що раптом від мене буде щось залежати саме там.
Проте не кожен може вступити у лави добровольців з огляду на різні обставини.
Чи готовий ти сьогодні піти добровольцем до армії?
Я довго думав над цим, і справді я готовий. З найпершого дня я хотів би бути там разом з такими ж хлопцями, як я, проте я думаю про свою маму і про свого брата, які в разі якогось нещасного випадку залишаться самі, і вони не матимуть підтримки, яку мали до цього. Тож тільки через те я не йду до армії, тільки через те я не беру участь у захисті моєї вітчизни, але я тільки за це, щоб відстоювати свободу нашої держави.
За нинішніх захисників України хвилюються їхні рідні та друзі. На Буковині матері та дружини військових уже кілька днів поспіль перекривають дороги державного значення. Їхня вимога – повернути дітей та чоловіків додому і більше не забирати у зону АТО та дотримуватися ротації військовослужбовців. Нагадаємо, що двадцять першого червня до Чернівецького аеропорту були перенаправлені тіла вісьмох солдат, які загинули на сході України. Усі небайдужі привели захисників держави в їх останню путь та висловили свої співчуття. Цими днями в аварії літака Мі вісім загинув ще один буковинець.
Тут зібралися матері, сестри, браття, батьки усіх дітей, які знаходяться на сході нашої України. Наші діти попали в полон. Сьогодні, на сьогоднішній день привезли їхні тіла. Ми хочемо і ми вимагаємо від усіх наших керівників, щоб повернули наших дітей живих додому, поки вони ще живі. Те, що нас годують всякими обіцянками, ми їм уже нікому не віримо. Тому ми вимагаємо і тут стоїмо, і будемо стояти до тих пір, поки наші діти не повернуться живими додому.
На Буковині з'являються організації, які своїми силами та можливостями намагаються допомогти нашим солдатам та їхнім родинам.
З тим хлопцем, як з тим котом.
Одним із них є координаційний штаб «Буковина українському війську». Вони запровадили гарячу лінію, на яку зараз ми спробуємо зателефонувати.
Алло, доброго дня. Це координаційний штаб, це гаряча лінія.
Доброго дня. Так.
Скажіть, будь ласка, чи працює у вас психолог, який може надати психологічну допомогу постраждалим?
Так, є.
Або...
Є у нас психологи.
У якій формі це проходить? Ви можете надати допомогу по телефону чи потрібно звернутися до вас?
Е, можливо, і по телефону, і можна. Я можу дати вам номер телефону е, людини, яка дає, надає психо- е, психологічну допомогу.
Вона суто працівник вашого штабу, я так розумію, так?
Е, так.
Можете дати номер?
Е, так, записуйте. День, день добрий. Алло.
Алло, доброго дня. Це ви надаєте психологічну допомогу, я так розумію, так?
Е, прошу, да, питання ви скажіть.
Нам потрібно знати, чи справді гаряча лінія ваша працює, чи надаєте ви психологічну допомогу.
Да. Ми надаємо, да.
Дякуємо. Дякуємо за інформацію. До побачення. Отже, ми бачимо, що координаційний штаб працює. Ви можете зателефонувати на номер, який записаний як на сайті координаційного штабу «Гаряча лінія» за телефоном нуль шістдесят шість вісімдесят два шістдесят один нуль тридцять шість в будь-який час.